На Голосіївському проспекті від ранку ліквідовують наслідки вчорашньої аварії. Як з'ясувалось, це не перший прорив, що стається під час гідравлічних випробувань. Таке тут спостерігають ледь не щороку. Просто масштаби аварії були значно меншими. Учорашній гейзер, що підірвав асфальт та здійнявся до сьомого поверху, для «Київенерго» обернеться чималими збитками, адже компанії доведеться компенсувати і ремонт будинку, і пошкодження автівки. Репортаж Ольги Киселевич.
Перший тривожний дзвоник пролунав ще декілька днів тому, коли на тротуарі біля будинку провалився асфальт і полилася вода, розповідає Олександр Грищенко. Його автівка якраз була припаркована на місці прориву. Дивом вдалося уникнути лиха.
Если бы я не успел отъехать, буквально машина бы там бы провалилась бы под землю, можно сказать. То есть они что сделали? Они приехали, раскопали яму, там что-то заварили, добавили кусочек трубы, потом закопали, якобы вот так оставили, я так понимаю, собирались асфальтировать.
Олександр акцентує на тому, що протягом останніх 3 років, коли наприкінці травня «Київенерго» проводить гідравлічні випробування, труби рве і в асфальті утворюються ями. Втім, аварія понеділка побила всі рекорди.
Это происходит в конце мая, вот в последних числах, вот где-то 25 число, 30 мая. То есть у них, видимо, какие-то плановые проверки, там какие-то испытания этих труб. И именно каждый май вот такие вот происходят неприятные вещи, как бы пугающие и людей, и жильцов, и работников. Те, кто знает, в мае пытаются уже тут машины не ставить, ставить там за километр где-то и обходить это место десятой дорогой.
Власники крамничок, які розташовані на перших поверхах, сьогодні навіть не змогли вийти на роботу. Товар аварійний гейзер майже весь знищив. Мешканці будинку, які внаслідок гідравлічних випробувань отримали понівечені домівки та побиті автівки, наразі звернулися до юристів, аби правильно оформити документи на відшкодування збитків.
Делают независимые эксперты в присутствии представителей от Киевэнерго. То есть мы должны дать запрос в Киевэнерго, чтобы приехал их представитель, и только потом будет делаться экспертиза.
ПАТ «Київенерго» має відшкодувати завдані збитки згідно з чинним законодавством, зазначає міський голова.
Випробування проводила «Київенерго», і відповідальність на випробування лежить на цій компанії. В цьому випадку я впевнений, що «Київенерго» повинна компенсувати. Зараз ідуть переговори зі страховими компаніями, які відшкодують збитки для тих людей, які автівки яких там постраждали при цьому так званому вибуху.
Наразі ведуться ремонтні роботи, основну частину яких планують завершити за добу. Ольга Киселевич, Олександр Козуб, телеканал «Київ».